Ех, накінець-то я можу поспати. Стоп, що? Де я і чому я знаходжуся не в своїй базі королівстві? Ну, для початку це новий сезон Йокрафт, а саме третій. Новий учасник це Даквей. І добавились у нас границі світу на дві тисячі блоків в кожну сторону. Присаджуйтесь позручніше, бо сьогодні я покажу вам, як я збудував дачу мільйонера зі своїм полем пшениці, амбаром, трактором та басейном. Надіюсь, заінтриговані. Тому нумо починати. По традиції добуваємо дерево, крафчу факела та відправляюся у шахту. Вбиваю зомбі та йду в село, добуваючи по дорозі їжу. Далі будую табличку на спавні з правилами гри. Мої друзі, знайшовши село, позвали мене, щоб я допоміг їм привести жителів. Потім ми їх розмножили та торгувалися з ними. Ем, начебто дерево на глині не росте. А це наш раб-рослинка, яка добуває рослини. Снегі, пробач. З корови я вибив голову Сані. І вона виглядає на мені реально прикольно. Купивши у Дениса шкіру, я почав крафтити книжки. Далі почав копати дуже багато кругляку і відправився в пекло, де знайшов страшну фортецю пекла. З веселого у нас тут були суперечки з големами, де дуже багато хто помирав. І це теж було смішно для нас. Ну, а може, і не тільки з големами. Поставивши один блок, у мене утворився паркур просто з генерації Майнкрафту. Далі я почав підготовлювати матеріали для бази. І найголовнішим з них було дуже багато дерева, а саме сосни.
Ну все, хватить мемів. Розпочнемо будівництво моєї дачі. Я в реальному житті не мільйонер, тому не знаю, як вони живуть. Але хочу побудувати дачу українського мільйонера. Тому буду будувати пшеничне поле. Вирівнюю територію. До речі, ця територія аж на сто двадцятій висоті, це дуже високо. Я поселився прям дуже в горах. Підлогу вирішив робити з андезиту, тому, не гаючи часу, я почав його багато добувати. Робимо розмітку. Получається нормально, значить піде. Будую бортики з білого діориту. Він, в принципі, матеріал нічого собі. Підлогу будую, як я й казав, з андезиту та полірованого андезиту. Воно навіть схоже трошечки на мрамор, як по-багатому. Будую колоди з кожної сторони по декілька. Та вже починаю будувати дах. Так, стін ще немає, але дах я вже хочу зробити. Він буде незвичайної форми, я хочу зробити, щоб вода стикала вниз. Самий дах буде з полублоків сосни. Так, я зекономлю матеріали, і це найдоступніший матеріал, який зараз у мене є. Тягнути з результатом не хочу. І вам будівництво не дуже цікаво, і я знімати це не хочу. Готові побачити результат?
Так, капітан.
Ну тоді погнали! В цьому домі є невеличке компактне, але дуже гарне ліжко, два м'якеньких диванчика і типу щось телевізора. Є столик та два стільці. До речі, чому на звичайний паркан не можна запригнути, а на паркан, на якому є люк, можна? Що з логікою Майнкрафту, я не розумію. Є грядочка з солодкими ягодками, ви нічого не подумайте. Невеличка компактна кухонька, де поки що є мій склад. Також є тераска та крутий невеличкий басейник.
Гадаю, час нагадати тобі про кнопочку підписки та кнопочку вподобайки. Тобі всього лиш треба підписатися та поставити вподобайку на це відео. І я буду з радістю монтувати інші відоси для вас, мої підписники. З хатою я покінчив, але з садом мені треба ще працювати та працювати. Будуємо трактор.
Мама купила трактора. Мама купила трактора. Мама купила трактора. Трайна Нина Армагеддонона. Мама купила трактора. Мама купила трактора. Мама купила трактора.
Ось такий трактор у мене вийшов. В кабіну трактора можна сісти. Давайте вам покажу. Вид, може, не дуже прям добрий, але мені дуже подобається, як у мене вийшов трактор. Роблю дорожку та засаджую поле пшеницею. Воду накриваю полублоком, щоб не падати туди. Далі ми вирішили зробити набіг, щоб подивитися, які ми сильні, та здолати рейд. Долали ми його втрьох: Єгор, я та Нікіта. Як ви зрозуміли, я отримав з цього рейду один тотем. Це, в принципі, нормально на перших п'ятдесяти днях. Ну а тепер я хочу розказати про нашу коаліцію лісоруби. Привіт, Нікіч! Пропозиція ще в силі? Так, звісно. Тобі треба підписати тільки оце. Добре, зараз підпишу. Тримай. Усе, дякую, з вами приємно мати справу. Зараз, напевно, ви нічого не зрозуміли, але зараз я розкажу, що за коаліція лісоруби. Зараз в нашій коаліції є Alone, Єгор, Нікіч, Нікіта та я, Teri, Матвій. Нік Alone. Ім'я Єгор. Років дванадцять. Хороший пацан, найдавніший з моїх друзів. Йому слід довіряти.
Нік Нікіч, ім'я Нікіта, років тринадцять, мій брат, добре будує. Нік Teri, ім'я Матвій, років тринадцять, ютубер з кіном детективу. Особливістю лісорубів є їхній топор, яким вони повинні битися. До речі, ось на такі чари він зачарений. Гадаю, ви зрозуміли, хто ми такі лісоруби. Ну і тепер я буду будувати амбар, який зараз стоїть ззади мене. Спочатку завів дві овці та одну корову, потім знайду ще одну корову, не переживайте. Хоч свині й паслися поряд, але в мене не було морковки, щоб я їх міг приручити. Як я й казав, ще одна корова йде в загін. Прийшов час розмножати худобу. Блін, на закаті воно виглядає ще краще, не можу намилуватися своєю базою. А ось грядки топтати це недобре. Зато хліба тут скільки, о, ляпота. Коли у мене закінчувалась їжа, я просто засаджував знову цю пшеницю, і у мене є безкінечний дохід з цього поля. Сім'я пшениці я не викидував, я його перерабатував в кістяне борошно. А, ну і так, на цьому моменті я вже збудував амбар. Також ми провели дорогу з моєї бази до Нікітіної бази. Дійшли, до речі, ми прямо в кладовище, де знаходилися житаки. Ніфіга тут малечі, прям як в дитсадочку. І всі разом ходять. Невдовзі у нас вийшов дуже крутий трейдхол на десь приблизно двадцять житаків, серед яких були бібліотекари, які продавали ремонт, незламність, ефективність п'ять, гостроту п'ять і подібні чари. На цьому все, друзі. Поширюйте це відео своїм друзям та іншим блогерам по Майнкрафт українською. Я був би радий, якщо б мене замітив Каспер, Саня, Тео та інші більш-менш популярні ютубери. Ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та писати добрі коментарі. Усі коментарі я буду лайкати та за можливістю відповідати. Бувайте!